Слава Україні! Цим відеороликом продовжую серію оглядів і наразі хочу провести огляд одягу для риболовлі. Є багато виробників, але мені здається, що саме компанія SIMMS задає тон всьому світу, і мій вибір пав саме на цю компанію. Є багато речей у мене, тому розповім про все по порядку і почну з комбінезону Simms Challenger. Дуже класний комбінезон, виконаний в такому у мене кольорі хакі. Виготовляють їх в двох варіантах: один з утеплювачем, другий без. У мене без утеплювача, я вважаю, що це саме більш універсальний варіант, тому що його можна використовувати як ранньою осінню, так і в пізній час цієї пори, і просто комбінувати шари піддіву вашого одягу. Як бачите, всюди є брендування, кармани з такими прихованими кишеньками. От, тут мала бути, до речі, тряпочка для витирання ваших окулярів, але десь я її прогавив. Є капюшон, дуже зручний такий, з регулюванням, як бачите. Два кармани для ваших рук. В холодну пору року я комбіную цю куртку разом з ось такою курткою. Це, здається, Simms Fleece Jacket, якось називається. Дуже класна куртка, я її використовую також навесні і восени без цього комбінезону. Якісний фліс, водовідштовхуюча поверхня, така гладка. Два кармани також з флісом. І карман попереду тут ще є, здається, тут дірочка для ваших навушників, скоріш за все. Також в комплекті йдуть брюки, навіть комбінезон, я б сказав, виготовлений з того ж самого матеріалу. Внизу є такий Регулюючий елемент для того, щоб змінювати швидко ваше взуття. Шлейки такі прорезинені і регулюються ось таким трикутничком. Попереду в нас є кармани. Два кармана на грудях, два тримача. Також в холодну пору року я використовую ще рукавички Simms, флісові рукавички. Відмінне виконання, як бачите, тут є з'єднувач такий і дуже теплі, але якщо температура близько нуля або менше, то пальці мерзнуть ось так, на такому рівні. І шапка. Класне виконання, тепла, товста шапка, голова не мерзне. Мама, я в шапці. Йдемо далі. Костюм вже для більш теплої погоди. Ношу я його десь приблизно з середини квітня до кінця травня, можливо, навіть раніше. І використовую ще літом, коли дощ. І в кінці серпня вже одягаю, тому що прохолодно, десь приблизно до жовтня. Daiwa Rain Max Rain Suit. Класне виконання. Виготовлений з водовідштовхувальної мембрани. Є карманчики. На грудях прорезинений. Тут приховані для ваших рук. Капюшон, як бачите, також складається. Єдине, що мені не подобається, це коли ти одягаєш штани і цей джекет. Таке враження, що ти одягнув на себе поліетиленовий пакет і все шелестить. Тому штани я мало використовую, в основному тільки куртку. Забув сказати, в осінньо-весняний період я використовую ось такі рукавички, модель SUNline Specialist Model. Класні рукавиці. Долонь виконана в такому резиновому форматі. Є тут такий потай для того, щоб ви могли примагнічувати свої якісь аксесуари риболовні, там гачки, ще щось таке мілке.
І за 2 роки використання ізнос мінімальний. Десь тут комбіновані такі матеріали, де є шкіра. Тут такий резиновий матеріал, а тут вже фліс. Дуже класна модель. Зараз, здається, немає їх в наявності в Україні ніде. Але, якщо знайдете, рекомендую. Переходимо на літній одяг. Перед вами реглан Simms Solar Flex. Хочу зазначити, що весь літній одяг у мене в кольорі River Camo. Тут є захист від ультрафіолетових променів UPF 50. Дуже класний, швидко сохне, якщо ви потрапили під дощ. І, взагалі, дуже класна річ. Свого часу я закупився Simms і дуже задоволений, тому що зараз ціни на Simms не дуже так радують око. Buff також в такому ж стилі. Все те саме, швидкосохнучий, отвори для дихання. До речі, дуже допомагають, коли ви носите поляризаційні окуляри. Про них я також розповім сьогодні. В цьому ж стилі у мене рукавички, отвори на долоні для того, щоб не потіли ваші руки. І тут такі два, такі наче з велюру, дві такі накладочки. Допомагають для того, щоб не сковзались ваші снасті в руках. Класні рукавиці. Ще в мене є ось в такому ж стилі кепочка. Регулюється ззаду. Класна кепка, класне виконання. І, до речі, ще один аксесуар, який я рідко використовую, але буває, це ремінь. Виконаний з високоякісного нейлону. До речі, фішка цього ременя в тому, що пряжка служить ще й відкривачкою. Також літом я використовую термо. Скажу відразу, що я просто в захваті від цього термо, тому що коли ти його одягаєш, то таке враження, що ти одягнув на себе холодний дощ. Легкий дихаючий одяг для дуже-дуже жаркої пори. Класно відводить вологу від тіла. Вироблений з пористого такого матеріалу. І я просто в захваті. У мене є кофта і штани. Штани так само.
Трошки брендування постраждало, як бачите, але це не впливає на функції, на функціональність цього одягу. Я просто в захваті. Також у мене є <laughs> такий ще кепчик. До речі, тут на ось цьому місці є магнітики, ви також можете сюди щось прикласти, там гачечок або ще щось таке. Головне не забути за нього. Ну, SUNLINE взагалі підходить до всього цього одягу по-спортивному, тому я взагалі в захваті. Якщо десь знайдете, рекомендую. Ну і наостанок поляризаційні окуляри. У мене фірми Costa Del Mar, модель Swordfish SV10. Використовую їх будь-яку пору року. Просто невід'ємний аксесуар в риболовлі. Поставляються з таким чохлом і жорсткий кофр такий класний. Взагалі, це модель універсальна, здається, там у них багато кольорів лінз, але я вибрав саме таку під свої умови. І хочу сказати, що якість цих окулярів дуже на високому рівні. Така класична оправа, дуже класна. От. Тому також, якщо хтось має змогу, я рекомендую придбати саме Costa Del Mar, тому що вони також задають тон у всьому світі. Що ж, на цьому я буду закінчувати. До нових зустрічей!